Не почула, на котру годину буде покладання квітів від Генерального консульства Російської Федерації?
Вказано.
Так.
Вказано, вказано.
Так.
Тому ми звернулися, передали правоохоронним органам, щоб вказано, ну, тривалий період. Тривалий період і невідомо, в котрій годині де буде покладання квітів. Тобто
Прошу.
невідомо, в котрій годині і в якому місті. Просто вказані місця, перелік місць і вказано перелік і з котрої години по котру годину. Тобто, де в котрій годині буде, я не знаю.
А цей лист буде оприлюднено? Ми зможемо його побачити?
Я думаю, що з метою безпеки і правопорядку, і щоб не було лишньої уваги, не варто оприлюднювати.
Дякую.
Міліціонери, Служба безпеки цього листа будуть мати.
А за вашими даними, попередні роки теж планувало Генконсульство подібні заходи проводили, чи ні? Чи цього року вперше воно зголосилося?
За інформацією міської ради, що декілька разів до Генерального консульства були судові позови, а до Генерального консульства позовів, ну, це як представництво іноземної держави, ну, в принципі, не може бути. Те, що я бачила в розпорядженнях голови адміністрації, в заходах їх, ну, я не можу аналізувати всі розпорядження, які були протягом багатьох років, але в заходах їх не було передбачено, хоча вони участь у заходах офіційних влади приймали.